Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Овчарук Віктор Вікторович, восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Шановні колеги, я щиро вдячний за вашу довіру і підтримку. Я в своєму житті завжди керуюся такими принципами, як відповідність, як відповідальність, порядність і чесність. Тому я всім гарантую ці речі. Я вам ще раз дякую за підтримку.